Драбина, пила, гвинти – для когось інструменти і запчастини, а для китайської мисткині Сісі Юменг – витвір мистецтва. У музеї ідей презентують інсталяції з найпростіших елементів.
Вона розбирає старі газові плити, пральні машини і з найдрібніших елементів творить сучасні інсталяції. Авторка з Піднебесної Сісі Юменг пояснює, її мистецтво – це мова речей з нашого побуту, але яких ніхто насправді не бачить.
A lot of components that we don't know the name of the components, unknown.
Тут є частинки із мікрохвильової пічки, речі, якими ми користуємося щодня, але їх не бачимо.
For example, some really uh, component inside the fridge or microwave.
Я поєднала з іншими елементами. Взагалі, магазин будівельних матеріалів – це те місце, де можна побачити місто.
There are a lot of components. We don't name them, it's nameless.
Львів складається із цих частинок, і мені це цікаво.
So we took out some components to combine with.
Її інсталяція називається «Андрій». Так свій витвір Сісі назвала на честь майстра музею ідей, у якого мисткиня поцупила для виставки багато будівельних інструментів.
Дещо вона привезла з собою, дещо купила в юному техніку, дещо знайшла на смітнику, а дещо от у нас ремонт робиться, то вона просто прийшла з ящика, майстра взяла, бо не вміла йому пояснити, що це їй треба. І тепер він протягом двох тижнів буде позбавлений інструменту.
Митець Олесь Дзиндра певен, ця виставка – протест, який підносить багато запитань. І саме тому це справжнє мистецтво. Тим часом виставка Сісі Юменг у когось викликає сміх, сумніви, у когось нерозуміння чи захоплення. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.